Доброго дня! Певно, всі стикалися з тим, коли купуєш нову річ, то вона має специфічний запах, а тим паче річ, яка складається з пластмас або з інших матеріалів. Не виключення є і дана мультиварка MIRTA. Звісно, що при розпаковуванні відчувається дуже різкий запах пластмаси або навіть чогось іншого, що тяжко зрозуміти і описати. Але все це можна, як кажуть, цей недолік запаху нової речі швидко удалити, щоб її не було. Для цього береться просто звичайний оцет, протираються всі внутрішні частини даної мультиварки, бачите, за допомогою звичайної серветки, змоченої оцетом. От. Ну і фактично не тільки саму мультиварку, а й речі, які будуть використовуватись. Це і мірна, мірний стаканчик, ложечка пластикова, яка служить для витягування або ж навпаки на засипання різних інгредієнтів в мультиварку. От. Але після того, як протерли оцетом, налийте двісті-триста грам звичайної води і включіть на мультиварці функцію готування на пару. От. Воно автоматично виставляє там двадцять хвилин, і мультиварка собі потихеньку починає прогріватися. Крім того, можна покласти до мультиварки водночас і, як кажуть, такий піддончик для готування на пару. Рядом, ви бачите, є форми для готування йогурту. Їх потрібно про, так сказати, простерилізувати, пропарити в індивідуальному порядку. От, бачите, через три хвилини після включення вже починає потихеньку нагріватися вода. Я поклав ще туди спеціальну мірну ложечку. Пройшло шість хвилин. Вже подивіться, яка йде файна пара.
Вже вода всередині е, кипить. Тим самим воно простерилізується і разом з оцтом забере лишній запах. Ось е, вологозбірник. Він збирає воду тільки тоді, коли ви відкриваєте кришку, і на кришці і зібраний конденсат е, з пари стікає туди вниз до кришки. Мені попалась вона бракована, тріснута, але вже у практиці, скажу вам, та тріщина воду не пропускає, там все рівно спокійно збирається вода і не витікає звідти. Пройшло сім хвилин. Вже інтенсивно видно, як воно все парує там і стерилізується. Не робіть так, як зробив я, бо можна ошпаритись, температура дуже висока. Не повторюйте. Ось е, в даній мультиварці є, бачите, такий отвір для виходу пари, що дуже е, корисно. Ну і біля того отвору фактично є, бачите, як, через який отвір воно виходить. І є застереження, що не торкатися і не перекривати отвір для виходу пари під час приготування. Ну і, звісно, не бажано брати з цієї сторони рукою, бо теж можна отримати опіки. Ну, от бачите, вісім хвилин з моменту включення цього фактично буде і достатньо, щоб зняти той запах неприємний з внутрішніх частин мультиварки, в яких буде саме вестись в майбутньому готування. Виключаємо і даємо мультиварці охолонути певний час. Витягуємо ложечку, поддончик на, для приготування на пару, ретельно витираємо насухом. Беремо безпосередньо чашу, виливаємо воду, яка була туди налята, і також її ретельно висушуємо. Я все це прискорив, щоб не затягувати відео.
Все. Витираємо тільки верхню частину е, яка кришки е, покривки даної мультиварки, і мультиварка готова для використання. Виготовлена дана мультиварка в Україні. Ось ви бачите на е, відео. Тому сміло купуйте, використовуйте і смачного вам! Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь.